Стрілянина, робота у Макдональдс, поїздка в кабіні сміттєвоза, оголена тридцятиметрова скульптура Дональда Трампа та відверті образи чорношкірих. Як працює чорний піар на американських виборах та чи доречний він? Під час поточної виборчої кампанії Дональд Трамп вдавався до неабияких спроб привернути до себе увагу. Масштабна боротьба за престол розпочалась у липні у штаті Пенсильванія, де на Дональда Трампа відбувся замах на життя. Тоді республіканець був поранений у вухо. Цей замах аналітики й досі вважають вдалим, адже тодішній конкурент Трампа Джо Байден був змушений фактично призупинити критику Трампа, бо через зростання співчуття до екс-президента це мало протилежний ефект. Згодом відбувся ще один замах на життя республіканця, проте суспільство ця подія вже не вразила. Подальша поведінка Дональда Трампа свідчить про заздалегідь продуманий план так званого чорного піару. До прикладу, ситуація, коли представник республіканців завітав попрацювати у Макдональдс, щоб сфабрикувати твердження Камали Гарріс про її роботу у фастфуді. А для того, аби розкритикувати слова Байдена, Трамп перевдягнувся у працівника сміттєвоза, а коли сів до кабіни, сказав, що робить це на честь Камали і Джо Байдена. У той час поблизу Лас-Вегаса встановили тринадцятиметрову скульптуру Дональда Трампа, зображеного голим та підвішеним. Творці цієї інсталяції, які побажали залишитися анонімними, пояснили, що це смілива заява про прозорість. Вони закликали виборців критично замислитися про політичний вплив. Так, нещодавно телекомпанія сі бі ес опублікувала інтерв'ю з Камалою Гарріс у програмі sixty Minutes, яку Трамп і його соратники розкритикували за начебто скорочену відредаговану версію, в якій суперниця республіканця виглядала краще. Не менш цікавим став скандал з репером Пі Діді, якого звинувачують у секс-торгівлі. Пі Діді протягом багатьох років організовував масштабні вечірки, на яких побувало мало не половина Голлівуду, що зараз стало на користь обом кандидатам, адже і Гарріс, і Трамп неодноразово перетиналися з репером ще задовго до політичних агітацій. То на чию користь працює політичний батл? До прикладу, у піар-боротьбі з Байденом Трамп роками працював над тим, щоби приліпити до чинного президента США ярлик «Сплячий Джо», коли через свій поважний вік Байден іноді поводився так, ніби засинає на публіці. Проте тепер подібні закиди спрацювали на користь Камали Гарріс, яка на вісімнадцять років молодша за свого опонента. Так само, як і вислови Трампа про темношкірих і бездітних жінок спрацювали на користь суперниці, яка не має власних дітей та має чорношкіре коріння.
Тож скільки коштів кожен з кандидатів витрачає на передвиборчу агітацію? Так, за даними американського агентства Bloomberg, зараз президентська кампанія у США набула найдорожчого статусу. Камала Гарріс та Національний комітет Демократичної партії витрачають на день у співвідношенні три до одного, більше ніж Трамп та Республіканська партія. За даними компанії з відстеження реклами Ad Impact, лише у вересні Гарріс витратила на піар сто п'ятдесят два мільйона доларів, в той час як Дональд Трамп лише шістдесят три, що вдвічі перевищило витрати Гарріс.
Тож, наскільки так званий чорний піар міг нашкодити кандидатам, будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, експерт міжнародний, кандидат політичних наук. Богдане, доброго ранку.
Вітаю вас.
Тож дивилися про ці чи чорні чи сірі технології під час американських виборів. Наскільки вони дієві взагалі? Тому що це ж таки доволі нова, пов'язана з Трампом здебільшого традиція, так би мовити.
Ну, ви знаєте, я думаю, що не зовсім нова, тому що, в принципі, такі сірі, чорні технології, вони завжди були частиною електоральних перегонів, до речі, не лише в Сполучених Штатах Америки, просто в США вибори, вони асоціюються в американців також з таким шоу, політичним шоу. Тому, власне, і технології чорні, вони також використовувалися часто, до речі, в різних електоральних циклах різними політичними штабами. Просто ці чорні технології, вони, наприклад, якщо сорок-п'ятдесят років тому носили один зміст, тобто, да, там, ну, зараз нам це може здаватися десь сірими або навіть такими звичними технологіями, наприклад, нападу на опонентів, то наразі дійсно ми бачимо радикалізацію в контексті політичної риторики, комунікації. І я думаю, що, що тут соціальні мережі роблять дуже серйозний свій внесок. Не скажу, що завжди позитивний, тому що якраз і алгоритми подекуди тих чи інших соціальних мереж, вони заряджені, заточені якраз під таку більш жорстку, радикальну риторику, і таким чином формується сприйняття і виборця середньостатистичного, наприклад, і також за допомогою інколи таких технологій, чорного піару, все ж таки мобілізується свій виборець ядерний, це з огляду на політтехнологічну складову, а також йде атака, так скажемо, і вплив на виборця, який вагається. Або він взагалі не голосує, наприклад, за того кандидата, проти якого цей вдалий чорний піар застосовується, або він Тобто, да, голосує навпаки за того кандидата, який інколи застосовує цей чорний піар. Тому це один з елементів передвиборчих кампаній. Чорний піар або чорні технології, вони дійсно мають різний ступінь застосування, але вони подекуди є досить дієвими, скажімо так. Це не ключова стратегія електоральної кампанії, яка розробляється політичними штабами, але вона обов'язково враховується в контексті як протидії. Якщо, наприклад, на нас будуть е, застосовувати або проти нас такі технології, що ми маємо робити, як ми маємо або атакувати у відповідь, або захищатися, або так само <clears throat> застосовується безпосередньо в медіа, також в, навіть в політичних дебатах, да, перехід на особистості. В цій кампанії між пані Гарріс і Трампом перехід на особистості, він надзвичайно був і залишається серйозним.
Зашкалював. Угу.
Угу.
Ну і, власне, Дональд Трамп взагалі не переймається тим, наскільки його слова відповідають дійсності. І ми тут уже не говоримо про конкретні образи, просто про дивні заяви. Він може розказати про те, як мігранти полюють на домашніх тварин американців, пообіцяти, що до кінця його президентської каденції американці полетять на Марс і подивляться на Ілона Маска. Багато людей, американців, сприймають цю інформацію серйозно. Чому?
Є різні теорії, до речі, це цікаво, що ви зазначили, є теорії, які стосуються якраз тих громадян, знову ж таки, не завжди лише американців, які вірять в теорії змов, так звані. Так? Це така своя категорія людей, які завжди за всім вбачають якісь змови, яку, якесь закулісся, що воно, в принципі, часто присутнє, але подекуди гіперболізоване. От, власне, навіть є наукові статті, я, я з ними ознайомлювався, раджу, які намагалися роз'яснити, чому дуже багато серед виборців Трампа якраз прибічників таких теорій змов.
Угу.
І це навіть інколи може здаватися, що певне сектантство в цьому проявляється, таке от ідеологічне, можливо, політичне в контексті якраз недовіри до всього, що пов'язане там з політиками, з естеблішментом. Хоча сам Дональд Трамп є вихідцем з цього політикуму і естеблішменту, бізнес-естеблішменту. Однак йому вдалося все ж таки в своїй риториці комунікації, яка, зазначу, дуже ефективна на ту чи іншу частину американського суспільства, вона проста дуже і вона інколи достукується на емоціях до тих чи інших громадян. От, власне, він працює не на факти, не на аргументи, а на емоції більше. Емоційна складова, вона є вкрай важлива у передвиборчій кампанії безпосередньо. Тому і вдається подекуди дійсно переконувати людей, які не завжди готові перевіряти всі факти там, Довіряти йому тому, що він говорить.
Ну, от, окрім цієї ставки на чудернацькість, якщо так можна сказати, ще він багато робив Трамп під час своєї передвиборчої кампанії, експериментував, намагаючись протидіяти стратегії Камалі Гарріс. Ви згадали, до речі, про цю протидію. На вашу думку, чи це вдалося? Чи вдалося досягти бажаного результату? І за рахунок чого? Тому що от ми дивилися в сюжеті, що фактично в три рази менше витрати а, Трампа на передвиборчу кампанію, ніж у Гарріс.
Ну, чесно кажучи, мені здається, що поки що це такі попередні заміри фінансових видатків, тому що, на мою думку, є видимі, так скажемо, фінансові видатки, а є ті, які там потім вже після виборів будуть калькулюватися і, можливо, враховуватись, не враховуватися. На мою думку, все ж таки Трамп також досить серйозно витрачається на вибори, просто різні періоди, там різні фінансові можливості, по куди є, і політичні штаби, вони також визначають, на який період найбільше витрачати там фінансів. І, наголошую, вони витрачають ці фінанси, як штаб Харріс, так і Трампа, на ті штати, які коливаються, або на того виборця таргетують, наприклад, рекламу, який або не прийде, або не хоче голосувати, або ще вагається. От, власне, зараз основний ресурс туди е, спрямовується. Тому я думаю, що дійсно Трампу частково вдалося досягнути певних успіхів у своїй політичній і електоральній риториці, але йому було непросто, коли визначились демократи, що пані Гарріс буде замість Джо Байдена, тому що їхня тактика, стратегія була заряджена саме на Байдена, і дійсно там вони досить успішні були у тому, що вони намагалися донести до американського виборця, а потім зміни відбулися, що також частково на користь республіканців, тому що проблема в демократів виникла. І коли от визначеність з'явилася у демократичній партії, і пані Гарріс вже чітко було зрозуміло, що стала кандидаткою, для Трампа було викликом певним перебудуватися, яким чином далі відпрацьовувати цю кампанію. І тоді по замірах навіть соціології пані Гарріс була перевага. Зараз ця вже хвиля дещо спала, тобто і тут потрібно шукати для штабу демократів нові елементи, як дійсно залучити виборця, які вагаються.
Мене турбує питання з цією незаконною лотереєю від Ілона Маска, розіграшем мільйона доларів. Уже й викликала його до суду, і штат Пенсильванія обвинувачення з цього приводу йому висунув. Наскільки ці події відображаються в плюс чи мінус якраз Дональду Трампу?
Це цікаво, тому що я не думаю, що Маск йшов на такий крок, не порадившись з юристами, не проаналізувавши там законодавство як там національного рівня, так і штату безпосередньо. Я думаю, що вони точно передбачали, наскільки це там легально, нелегально. Але, на мою думку, зараз вже напередодні практично виборів президентських така інформація щодо суду, вона може з одного боку мобілізувати ядерний електорат або підтримку там Трампа Маска, яка вже також є, у Маска є своя, так скажемо, да, Електоральна база. Можливо, я, до речі, неодноразово в ефірах наголошував, не виключаю, що у Маска є свої політичні амбіції. Йому вже не так цікаво в технологіях, можливо, він багато чого досягнув, хоч і в політиці, спробувати себе в майбутньому, хто знає. Тому, власне, це більше, так скажемо, резонанс в медіа, і навряд чи це, наприклад, виборців, які і так не голосували за республіканців, навряд чи їх це там змусить прийти і все ж таки проголосувати проти там Трампа. Тому не думаю, що це буде дуже суттєво впливати зараз на розподіл передвиборчих симпатій.
Угу. Ну, це ще до історії, хто скільки більше витрачає на вибори. Трамп витрачає, але чужі гроші <laughs> на свої вибори.
Гроші Ілона Маска.
Да, Богдане, дякуємо вам, що долучилися до ефіру. З нами на прямому зв'язку був експерт-міжнародник і кандидат політичних наук Богдан Ференс.